Вони на сторожі безпеки людей. Державна поліція охорони в Чернівецькій області від початку року понад сотню будівель врятувала від зловмисників. Нині під опікою правоохоронців 5 тисяч буковинських осель. У випадку тривоги на місце події прибувають за 3-5 хвилин, працюють 24 години на добу, 7 днів на тиждень. З роботою служби, яка дбає про спокій громадян, знайомилась Марина Чорней.
Участилося дуже багато випадків, там злочинні пограбування йдуть, там розбійні напади і взагалі. І тому було прийнято з дружиною таке рішення про встановлення тривожної кнопки охорони сигналізації на квартирі.
Працівники управління розповідають, що охоронними системами на Буковині вже забезпечили понад 5 тисяч осель. Показують, як працюють. Усе починається ось тут, з диспетчерської.
23 Малина. Мусорського 2, квартира 2, нотаріальна контора Світличної. Спрацював прибор, на приборі тривожка, 1523, К3.
Хорошо, хорошо, давай.
Як прийняли?
Кажуть, виклики тривоги надходять часто.
Днем в основном у нас открыты все объекты, кроме квартир, тревожки охраняются. Ночью особенно бывают вызова. У нас охраняются рестораны, дискотеки, ночные магазины. Там вечные всегда проблемы. Там всегда ребята едут и разбираются.
У свою чергу полісмени, отримавши повідомлення від чергового, одразу виїжджають на місце події. У підрозділі поліції розповідають, що нині від збройних нападів можна вберегтися не лише завдяки загальній системі сигналізації, але й дистанційним брелокам чи так званій кнопці термінового виклику працівників поліції.
Охоронник чи замовник носить з собою ці брелочки, вони такі ж самі, як від автомобільної сигналізації. У разі, якщо виникне потреба, можна нажати на брелочку, сигнал по радіоканалу передається на приймач. Приймач, в свою чергу, підключений до цього приладу, і цей прилад передає вже сигнал тривоги на пульт до нас.
Запевняють, на місце виклику доїжджають за 3-5 хвилин.
Нажавши цю кнопку термінового виклику працівників поліції, опять же ми отримали сигнал тривога і прибуваємо на місце спрацювання тривожної сигналізації за щитані хвилини. Зрозуміло, що ми не допустимо посягання на життя, здоров'я чи на майно наших громадян.
Розповідають, за 11 місяців 2015-го спроб проникнення в будинки, де встановлена їхня охоронна система, було чимало, а от пограбування – жодного. Адже полісмени прибували вчасно. У декількох випадках навіть вдалося затримати зловмисників.
З 10 жовтня по 10 листопада протягом місяця було 15 спроб проникнення на магазини. Це в центрі міста було затримання, затримали двох зловмисників і передали в територіальний підрозділ поліції.
Марина Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.